Так, всім привіт, показую свій паяльник. Він йде і на USB, тут можна заряджати, є дирочка. USB Type-C. Батарейка на 2600 мА. В наявності до нього. Зараз далі буде. Продовження того відео. Далі ось ми включаємо, тримаємо секунд 5-8. Він включається, показує, скільки процентів заряджено. 0, це виключено. 400 градусів. Тут можна утримати і маємо 400, максимум 450, мінімум 300. Ми ставимо на 400 градусів. Ой. Зараз тако на 400 і він почне нагріватися. Він вже почав нагріватися, вже з нього димить. О, все, воно блимає. Коли нам треба, ми собі паяємо, коли не треба поставити, щоб цей на паузу, вживаємо 0. Він так хвилину, потім виключається. Коли треба, далі жаримо. Ось до нього є такі о насадки. Вже одну пробував. Є така насадка, всередині додаткові ще є нагріви для кожної насадки. У нього йде підставка, звичайно. Ковпачок закручується і припой. Такий ще чехольчик. Це якщо десь вам десь запаяти треба, коли світло нема чи в машині, отака класна штука є. Паяльник називається USB, ось є такий во. Але він коштує $30, 1200 гривень по курсу 4. Далі буде.